Вітаю вас на каналі про міське середовище. Говоримо про те, як зробити життя у містах більш комфортним, інклюзивним та екологічним. Цей огляд буде складатися із кількох тем. Поговоримо про послуги житлово-комунального господарства і також торкнемося теми підвищення швидкості руху автомобілів у Києві. Проблема застарілого житлового фонду в Україні найближчим часом може стати масштабною проблемою, адже в Україні доволі багато будинків, яким 80-100 років, і в цих приміщеннях проживають люди. Якщо у власних квартирах мешканці таких будинків проводять ремонти, доглядають за своїм помешканням, то територія прибудинкова, а також загальнобудинкові комунікації, сходи, під'їзди перебувають під наглядом так званих керуючих компаній або житлово-експлуатаційних управлінь. І на прикладі одного з випадків, який стався у Львові, спробуємо розібратися, хто ж повинен ремонтувати сходи до під'їзду, які перебувають в аварійному стані і якими вже небезпечно користуватися. Питання стоїть таким чином, чи повинна керуюча компанія ремонтувати сходи за рахунок тих коштів, які мешканці будинку сплачують щомісяця у рамках обслуговування будинку, чи цю частину будинку необхідно ремонтувати за рахунок фінансування мешканців будинку, тобто вони повинні сплатити за відновлювальні роботи окремо.
Про цю історію написали у Фейсбуці жителі будинку, що розташований по вулиці Костя Левицького, 43А. Дописувач зазначає, що в будинку лише 5 квартир, а основна частина мешканців – пенсіонери. Проблема, з якою стикнулися люди – аварійні сходи, що ведуть до вхідних дверей будівлі. Залізобетонні сходи поступово розвалювалися і згодом деформувалися до такого стану, що по них неможливо пересуватися. Мешканці будинку звернулися до львівського комунального підприємства «Господар», що забезпечує технічне утримання будинку. Обслуговуюча компанія постелила поверх сходів дерев'яну дошку із виступами, якими люди повинні заходити до будинку. Варто звернути увагу, що у квитанції, за якою мешканці сплачують гроші комунальникам, є пункт видатків на ремонт будинку. А судячи з коментарів автора допису, комунальники повідомили, що за свій рахунок ніяких робіт проводити не будуть. ЛКП «Господар» також відмовляється надавати звіт по коштам, що витрачаються на утримання будинку.
Для того, щоб зрозуміти, хто правий в цій ситуації, звернемося до нормативних актів, в яких йдеться про регулювання сфери надання житлово-комунальних послуг.
Є постанова уряду від 5 вересня 2018 року за номером 712 про затвердження правил надання послуги з управління багатоквартирним будинком та типового договору про надання послуги з управління багатоквартирним будинком. У цій постанові є кілька пунктів, які регламентують дії керуючої компанії у разі виникнення аварійних ситуацій.
При цьому зазначається, що оперативні заходи з усування аварійних ситуацій вживаються, якщо є пошкодження несучих конструкцій будівлі або внутрішньобудинкових систем. Також є роз'яснення порядку дій керуючої компанії у разі пошкодження або виходу з ладу окремих частин спільного майна будинку. Там зазначається, що компанія повинна повідомити співвласників про необхідність ремонту частин спільного майна будинку, які вийшли з ладу або були пошкоджені, та вносяться пропозиції щодо фінансування відповідних витрат. Тобто управитель повинен надати співвласникам будинку інформацію про те, який розмір витрат на ремонт передбачений із тих коштів, що сплачують співвласники кожного місяця керуючій компанії. Якщо цих коштів не вистачає на ремонт сходів, тоді доведеться шукати інші джерела фінансування. Але, судячи зі скарги, ЛКП «Господар» таку інформацію не хоче надавати, а одразу пропонує мешканцям будинку оплачувати роботи з відновлення сходів за окрему платню.
Якщо, наприклад, керуюча компанія або та організація, яка обслуговує ваш будинок, відмовляється виконувати певні роботи щодо відновлення якихось частин або ремонту тих самих комунікацій і говорить про те, що ці роботи нібито повинні фінансуватися за окремі фінансові внески жителів будинку, і якщо ви сумніваєтесь у правоті організації, яка обслуговує ваш будинок, ви можете звернутися до Держпродспоживслужби, написати звернення, яка повинна розібратися в цій ситуації, оскільки мова йде про надання послуг. Алгоритм звернення доволі простий. Ви знаходите в інтернеті сайт регіонального управління Держпродспоживслужби. Це може бути обласне управління. Знаходите на сайті адресу електронну, і також там повинен бути зразок звернення до Держпродспоживслужби. Ви друкуєте або пишете від руки звернення, фотографуєте його або робите скан-копію і направляєте електронною поштою до Держпродспоживслужби, до регіонального управління своє звернення. І згодом до вас повинні зателефонувати як і фахівці Держпродспоживслужби, і також з вами повинні зв'язатися структури, з приводу поганої роботи яких ви і звертаєтесь до контролюючого органу. Далі поговоримо про інклюзивність. Відомо, що чимало житлових будинків не пристосовані для людей з інвалідністю. Дуже часто вхід до під'їзду знаходиться на певному підвищенні, і для того, щоб зайти всередину будівлі, необхідно підійматися сходами. Разом з цим біля будинку відсутні пандуси, якими люди можуть підійматися і заїжджати всередину будинку, наприклад, в інвалідних візках.
І з цією проблемою також стикаються і жителі Києва. Далі подивимося і розглянемо один із випадків, про які пишуть у соцмережах. Він стосується не лише входу до житлового приміщення, а також і з облаштування прибудинкової території.
Про один із таких випадків написав у Фейсбуці Дмитро Пилипенко. У Києві по проспекту Червоної Калини 15В є багатоквартирний будинок. У ньому проживають мешканці, які пересуваються у візках. На сходах біля під'їзду є щось подібне до пандусу. Такі пристосування не тільки незручні, але й небезпечні для користування. Тому автор допису шукає можливість для побудови пандусу відповідно до нормативів. Один із таких прикладів дописувач показав біля будинку по вулиці Каштановій, 12А. Окрім цього, Дмитро Пилипенко зауважує, що комунальні служби Києва під час реконструкції або капітального ремонту виконують роботу без врахування інклюзивності. В якості прикладу він показав двір того ж будинку по проспекту Червоної Калини, де нещодавно Київзеленбуд ремонтував сквер. Але на прохання людей комунальники так і не змогли зробити бордюр із пониженим рівнем, щоб мешканці сусідніх будинків могли б без перешкод потрапляти до скверу.
З 1 квітня у Києві по окремих вулицях дозволено їздити зі швидкістю до 80 км на годину. Столична влада каже, що підвищення ліміту швидкості дозволить автомобілістам пересуватися більш зручніше, швидше, і вони будуть економити час. Проте київські активісти вважають, що подібне рішення є не зовсім раціональним. Окрім того, воно є небезпечним і збільшить кількість ДТП на столичних вулицях.
Згадана норма буде діяти з 1 квітня до 1 листопада. Департамент транспортної інфраструктури КМДА повідомив, що швидкість 80 км на годину дозволяється на окремих ділянках доріг. Загалом у переліку з десяток проспектів. Перед тим, як ухвалювати рішення про підвищення швидкісного режиму, було проведене обстеження, кажуть у департаменті. Вулиці мають якісне дорожнє покриття, відбійники, наземні та підземні пішохідні переходи, що дає змогу пересуватись швидко та безпечно. Тим часом київські активісти подали свої контраргументи щодо такого рішення. Зокрема, учасники велоспільноти зробили низку публікацій у соцмережах та показали наслідки перевищення швидкості автомобілями. 2 квітня по вулиці Борщагівській сталося ДТП, під час якої один з автомобілів вилетів на тротуар. При цьому легковик зніс металеві стовпчики і зупинився на газоні. Також зазначається, що підвищення швидкості на столичних вулицях ніяк не вплине на економію часу, адже пришвидшення до 80 км на годину зменшує час у дорозі від 30 секунд до 1,5 хвилини. Тобто відчутного ефекту за часовими показниками підвищення швидкості не дає. Натомість зростають ризики аварій, а учасники руху, в тому числі пішоходи і велосипедисти, наражаються на небезпеку.
Тим часом на сайті столичної міської адміністрації зареєстровано петицію, в якій йдеться про скасування рішення, яке дозволяє рухатися по окремих вулицях у столиці зі швидкістю до 80 км на годину. У тексті петиції, зокрема, говориться, що високі швидкості в межах міста несуть підвищену небезпеку всім учасникам руху, включаючи водіїв автомобілів, адже всі тести безпеки проводяться на швидкостях 50-60 км на годину. Відповідно, на вищих швидкостях ризик загинути значно більший. Враховуючи, що в межах міста кількість авто значно більша, ніж за його межами, вірогідність потрапити у ДТП теж вища. За офіційними даними поліції, основними причинами аварії в Україні на автодорогах, включаючи Київ, є перевищення максимально допустимої швидкості, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть. Долучайтеся до обговорення теми сюжету у коментарях. Також нагадаю всім глядачам, що ви можете надсилати свої пропозиції щодо майбутніх сюжетів, а також цікаві відеоматеріали стосовно міського середовища за контактами, які знайдете в описі цього відео. І звертаюсь до вас з проханням підтримати канал «Фактор міста». Це можна зробити за допомогою вподобайок. Також буде не зайвою підписка на канал і не забувайте писати коментарі під відеосюжетами. Дякую всім за увагу. Побачимося в наступних оглядах.